Всім привіт! Пропоную вашій увазі виготовлення відключаємого валу відбору потужності. Привезли до нас мотоблок зі старою коробкою без валу відбору потужності і попросили зробити, щоб вал був вал відбору потужності, який відключався. Ось що у нас вийшло. Змайстрували ми ось таку коробочку з виходом подовжений вал, на другу сторону зірочка виходить. Ось так він включається і виключається. Ось така вона у нас вийшла файна ця коробочка. Зірочка з тої сторони зроблена он, шпоночний паз. Далі буде натяжний ролик і привод фрези ще буде перероблено. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, чекайте наших наступних відео.